У Черкасах волонтери розмальовують ялинкові іграшки та створюють флористичні композиції, щоб зібрати гроші на лікування вуличних котів і собак. Запросили на майстер-класи нашу Ольгу Косенко.
У квартирі черкаської зоозахисниці Олени Молчанової гамірно. Подруги-волонтерки розмальовують новорічні кульки.
Хочу зобразити собаку, звичайно. І ялинка має бути якась, якийсь акцент саме на тварин, на собак. Можна було б і котика, але я більше полюбляю собак.
Новорічні іграшки розіграють в лотерею. Так намагаються заробити гроші для безпритульних чотирилапих. Щороку Черкаське товариство «Друг» стерилізує та лікує близько тисячі тварин.
У зв'язку з погодою, непогодою, плюс графіками відключення світла, дуже багато збитих травмованих собак, тому що не видно на дорозі, слизько.
Нерідко зоозахисники дають прихисток врятованим тваринам, каже Олена. Сама так і стала господаркою трьох котів та собаки.
Лапку, жук. Ай, молодець. А сидіть, давай, сидіть. Ай, браво! Такі ж розумні, такі ж вдячні, ласкаві.
Підрізаємо під кутом, щоб легше було ставити в оази.
А цей черкаський заклад на один вечір перетворився на майстерню Санти. Містянки створюють новорічні композиції. Замість вхідного квитка – донат на підтримку безхатніх котиків.
Хочемо, щоб люди і дім прикрасили, і котикам допомогти. Хочу подарувати людям різдвяний настрій.
Це Шерлок, оце Юджину. Ось диви. Аня, отак, отак.
Яна Тябут опікується безпритульними котами вже сім років. Їх за цей час прилаштувала в родини майже тисячу. Чимало постраждалих від людей, як от Чіка, яка через автотрощу втратила лапу.
Після операції на наступний день мені лікарі говорять, що просить їсти, сходила в туалет і хоче на ручки. І найбільше, напевно, щастя те, що є мама, яка її чекає.
Найкращий новорічний подарунок тваринам безхатькам – дім. Адже в Україні тисячі собак і котів чекають на вулицях та в притулках на люблячого господаря. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.